Всім привіт! Зараз я вам покажу, як створити власний проект, додати в нього всі бібліотеки та прошити плату. Для початку заходимо в Visual Studio та встановлюємо розширення platformio. Ось воно. Встановлюємо. Після встановлення заходимо в нього та очікуємо загрузки. Ось, воно загрузилось, тому ми можемо натиснути кнопку Open New Project та назвати наш проект. Ось. Плату ми вибираємо E S P тридцять два. Так і пишемо. Але їх досить багато, тому ми можемо додати букву D одну і ось воно перше. Фініш. Тепер знову заходимо в розширення, Open та Libraries. Шукаємо бібліотеку з ось плану уроку. То воно тут є, план уроку буде в описі та в телеграм-групі нашій. Ось вставляємо сюди назву бібліотеки, ось це воно, та додаємо проект. Ось вибрати проект, ось наш проект. Добавити. Ось, окей, з усім погоджено. Тепер знову натискаємо, натискаємо Open та Project. Ось Name Open. Тепер відкриваємо в нашому проєкті папку Script з файлом ось main. Відкриваємо цей файл та вставляємо код з нашого GitHub, який буде також в описі. Видаляємо старий та вставляємо новий. контрол S, зберегли. Тепер platformio ini. Нам потрібно додати швидкість монітор порта. Зазвичай дефолтна швидкість дев'ять тисяч шістсот, а нам потрібно сто п'ятнадцять тисяч двісті. Тому ми її встановлюємо вручну. Ось. Тепер ми можемо знову все зберегти та зайти у май-, в папку main C P P. Після того, як ми зайшли в папку main C P P, нам потрібно е, вибрати порт, до якого буде підключена наша плата. Е, плату ми підключаємо обов'язково з затиснутою клавішею Boot та натискаємо P K M по меню пуск, диспетчер пристрою. Ось U S B Serial ком дев'ять. Ось. Тому тут ми також вибираємо ком дев'ять. Ось можемо збільшити термінал, щоб бачити, що відбувається на платі. І вивантажуємо. Ось наша плата під'єдналася. Тепер ми можемо відпускати клавішу Boot, і наша плата повністю прошилася. Ось ми можемо наглядно подивитися, як вона працює. В залежності від мого нахилення гіроскопу та акселерометру, значення відповідно міняються. Все, всім дякую за увагу.